Ми горді тим, що представляємо бренд YTO на українському ринку. З дуже широкого модельного ряду, який налічує близько там 50 моделей, в Україні представлено 20 моделей, що є самим широким спектром тракторів серед існуючих взагалі на ринку брендів. Отже, наявний модельний ряд включає в себе трактори від 24 кінських сил до 240, і до кінця наступного року ми плануємо вивести трактори до 400 кінських сил. Ми маємо невеличкий потужний трактор, маємо садові трактори, маємо універсальні трактори, які придатні для використання в будь-якому господарстві, де були МТЗ або інші потужніші трактори, де є там ґрунтообробна техніка, посівна техніка, яка використовувалася з іншими тракторами різних брендів. І якщо говорити в цілому про трактори YTO, чим вони вирізняються від конкурентів, то ключовими особливостями є широке використання технологій європейських при виробництві даних тракторів, адже це ліцензійне виробництво тракторів Fiat Agri, тобто це італійський трактор по духу, по суті. Це висока надійність, це невеликі витрати на утримання, це хороша ремонтопригодність, адже проста машина. І, звичайно, однією з ключових характеристик з точки зору технічних є велика вага. Це саме важкий трактор, фактично в будь-якому сегменті ми б не брали, це саме важкий трактор. А це означає більше можливості тягнути більшу машину в порівнянні з конкурентами.